Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У Яремче відбувся одинадцятий чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять». Участь у ньому взяли двадцять п'ять команд екстренки з усіх куточків України, а також Польщі та Литви. Жодного легкого завдання, все як у житті. Команди демонстрували вміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, уражені вибухівкою тощо. З ралі повернулися і наші колеги.
Готові до випробувань. Дмитро Савін з Одеси, окрім команди, привіз у Карпати велику групу підтримки. Каже, у чемпіонаті екстреної медичної допомоги беруть участь кожного року. Тут потужні команди з усієї України вдосконалюють свої професійні навики.
Ми дуже дякуємо організаторам, дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї такої дуже потрібної справи, тому що команди екстреної медичної допомоги – це ті люди, які перші приходять на допомогу. А в рамках, а в масштабах повномасштабного вторгнення це взагалі янголи-охоронці, які постійно прибувають на місця першими. На жаль, вони і гинуть, на жаль, вони зазнають втрати, як казали організатори, що багато є влучань в підстанції, станції швидкої допомоги, пункти базування. Але ми не здаємося, ми віримо в найкраще, ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що е, справедливість та справедливий мир наступить в нашій країні.
Одинадцятий чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять» проводили у місті Яремче. Тут для медиків підготували завдання, аби команди могли продемонструвати вміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, ураження вибухівкою тощо.
Ми завжди підлаштовуємо змагання наші клінічні ці змагальні речі під ті виклики, під ті актуальності, які є зараз в Україні. Цього року буде дуже великий шматок відведений для масових випадків, тобто в випадку надзвичайних ситуацій, тому що у нас, на жаль, їх надзвичайно багато в Україні зараз, майже минулого року було майже п'ятсот, тому ми на це наголошуємо. І а, будуть також традиційно серцево-легенева реанімація, надання допомоги дітям травмованим і міжгоспітальні перевезення, тому що екстрена медична служба зараз здійснює надзвичайно багато міжгоспітальних перевезень на тривалі дистанції критичних пацієнтів. Це досить новий напрямок. Зараз е, тут е, неймовірно Суперові і класні манекени. Служба екстреної медичної допомоги за підтримки наших партнерів, щоб ви розуміли, тут зараз присутні, ну, присутні наявні чотири манекени, вартість яких складає під двісті тисяч доларів, які дає можливість робити все, що хочеш. Ну, він, може, він не говорить, але голову піднімає, все решту робить, для того, щоб це було максимально наближено до життя, до реальної ситуації.
У чемпіонаті взяли участь двадцять п'ять команд з усіх областей України та дві іноземні команди. Щороку в Україну на змагання приїжджають медики з Литви та Польщі. Вважають, тут вони мають чого навчитися. Українська медицина з війною переживає непрості випробування, і такий досвід є корисним.
Мы не первый раз, мы часто к вам приезжаем на такие мероприятия и очень любим.
Ми не перший раз, ми часто до вас приїжджаємо на такі заходи і дуже любимо, тут дуже високий клас.
Тут очень высокий класс, но очень высокая, ну, квалификация тут.
Дуже висока кваліфікація, і наші працівники тут підвищують багато кваліфікацію.
И наши работники тут повышают много квалификацию, много новых знаний разных э, учатся.
Багато нових знань різних навчаються.
Экстренная медичная допомога точно хорошая и есть чему поучиться.
Екстрена медична допомога точно хороша і є чого повчитись.
To nie są nasze pierwsze zawody.
Це не наш перший конкурс. Вчора ми брали участь у конкурсі в Польщі та міжнародних в Чехії.
Wcześniej braliśmy udział zarówno w zawodach w Polsce, jak i międzynarodowych w Czechach. E, Dlaczego tu jesteśmy? No po to, żeby zapoznać się z waszą pracą tutaj, zwłaszcza w tym waszym e, ciężkim okresie, jaki jest teraz, e, który macie tutaj.
Чому ми тут? Щоб познайомитися з вашою працею, особливо в цьому важкому часі, який є зараз.
E, Wymiana doświadczeń jest bardzo ważna, a każde zawody no, powodują to, że nabieramy no, nowych doświadczeń.
Обмін досвідом дуже важливий. Кожен конкурс дає можливість отримати новий досвід. Бачимо, як працюють іноземні команди, якісь нові ідеї, які ми зможемо впровадити це в нашу систему екстрену медичну допомогу.
Tak? Widzimy, jak pracują zwłaszcza zagraniczne zespoły, gdzieś jakieś nowe pomysły, które potem możemy wdrożyć u nas w naszym systemie ratownictwa medycznego, no jest bardzo istotne.
Серед гостей, які вітали учасників змагань, і голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович.
Дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України, що сьогодні в такому прекрасному мальовничому місті, гостинному Прикарпаття, зібралися найкращі команди з екстреної медичної допомоги. Згадуючи десять років тому, коли реформувалася екстрена медична служба, ніхто не міг збагнути, що реформа буде йти швидкими кроками. І всі усвідомлювали, що це правильний крок для того, щоб екстрена швидка допомога все зробила для того, щоб люди, які звертаються в екстрених умовах, отримали ту першу необхідну медичну допомогу. З кожним роком ви зростали, міцніла служба, обростала матеріально-технічною базою, ну і, звичайно, уже кожного року результат – це чемпіонати України. Звичайно ж, підтримка уряду, народних депутатів, керівництва служби дає про себе знати. Тому в нинішній день я хочу побажати, щоб ми усвідомлювали, завдячуючи кому ми маємо можливість сьогодні бачити ранній світанок, йти на роботу і бути корисним, помічним Як для друга, товариша, так і для держави.
Учасники змагань виконали десять завдань по тридцять-сорок хвилин. Умови та манекени наближені до реальних подій.
Якщо брати медицину, то екстрена медична допомога вона найважливіша, тому що вона надає екстрену допомогу, рятує життя. Я би акцентував на двох моментах, які тут присутні. Перше, зрозуміло, що вдалося з цілої України зібрати всі команди. І наскільки важливо, хто переможе, я думаю, найважливіше – це комунікація. Всі команди з України будуть комунікувати, будуть набуватися досвіду, обмінюватися досвідом. І друге, що все-таки час нелегкий, люди надзвичайно навантажені психологічно, тут є можливість емоційно розвантажитися. І дуже важливо ще й питання, пов'язані з знайомством, з комунікацією. Комунікація сама найважливіша, тому що під час такої ситуації, яка зараз в країні, комунікація один із, одна із складових ментального здоров'я.
Головним призом чемпіонату був автомобіль швидкої медичної допомоги від фонду «Першої леді».
Нещодавно на території Надвірної відбулися практичні майстер-класи від викладачів В С П Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Програма заходу вмістила в себе чимало активностей. Особливу увагу привернуло проведення переправ через природню перешкоду в поєднанні з освоєнням, як робити туристичні вузли. Більш детально про тонкощі, нюанси, а також досвід юних учнів у сюжеті.
Запускається, от дивіться сюди. І от бачите? О, і тут ми, отак, і тут ми в'яжемо контрольний вузелочок. О! От це називається стремено.
Серед природи подалі від цивілізації. У Надвірні відбулася корисна та цікава подія у вигляді змагань під назвою «Туристичні первоцвіти». Викладачі та студенти Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання організували актуальну програму, зокрема з в'язання туристичних вузлів. Хлопець Ілля поділився враженнями від отриманого досвіду, навіть показав, чого навчився.
Було інтересно. Ну, хоч якраз хотів навчитись е, в'язати вузли.
Чи важко було дивитися і потім повторювати?
Та ні, не сильно дуже.
Демонструючи здобуті знання, Іллі допомагав його товариш Арсен. Своєю чергою і він озвучив свою думку про навчання.
Чи тобі це сподобалось, чи ні?
Та, сподобалось, деякі знав, деякі нові дізнався. Все.
Доволі важливим та потрібним застосування вузлів є і у випадку переправи. На заході учнівську молодь навчали і цьому, до речі, на практиці. Показали, яким чином правильно підготуватися до переправи навісної. Своїм досвідом після здійснення переправи поділилися хлопець Андрій та Іван.
Слухай, розкажи, як твої враження?
Та ні, легонько.
Чи було важко, чи, чи легко?
Дуже легко.
Це в перший раз ти так карабкаєшся?
Ні, не вперше.
Значить, ти вже мав досвід. Розкажи, власне, е, чому тобі це подобається?
Мов. Та
Подобається через те, що колись все знадобиться в житті, та й треба вміти все. Це я вперше лізу, так.
Розкажи про свої емоції, чи важко, чи легко.
Не важко, прикольно, класно.
Чи обов'язково знати це для таких молодих людей, як ти?
Так, обов'язково знати.
Викладач циклової комісії туризму та рекреації Роман Сем'янчук розповів, у яких випадках може пригодитися переправа та знання в'язання вузлів.
Ми працюємо над навісною переправою, яка застосовується при переправі перешкоди. Наприклад, гірські річки, якісь прогалини, якісь такі перешкоди, які зустрічаються під час туристичної подорожі. А тут спеціальним вузлом натягується або системою поліспас, або за допомогою карабіна натягується і натягується так, щоб вона не провисала. І зав'язується біля дерева.
Після проведеного майстер-класу він поділився своїми спостереженнями за успіхами молоді.
Я побачив вогник у дітей, я побачив, що в такій кількості, розумієте, дуже тяжко працювати, але я намагався їм так масовою допомогою викладачів показати такі самі прості вузли, які ми можуть вивчити, буквально показав раз, виправив помилки, і вони можуть в'язати. Більше сімдесят відсотків учнів я бачу, що вони де, дехто вже правильно в'язали. Перший раз, другий раз, третій раз повторили, вони вже немає нічого складного. А процес навчання, вивчення, воно трошки довший, тому що це ми просто в'яжемо, на змаганнях треба дуже швидко їх в'язати, правильно в'язати ще, тому що є система оцінювання вузлів, як вони затягнуті, є контрольні вузли.
Також пан Роман розповів детально за широкий спектр та цілі застосування вузлів, їхні види.
В туризмі дуже часто використовується при проведенні е, заходів з туризму, туристичних походах, на туристичних екскурсіях. Туристичних вузлів дуже їх багато. Вони всі поділяються якби на туристичні вузлі по видах. Є такі види туристичні вузлі для зв'язання двох опор, двох, е, двох мотузок одного діаметру, різного діаметру, і туристичні вузлі для прив'язування до опори. Їх теж є дуже-дуже-дуже багато. От. В основному туристичні вузлі потрібні туризм для того, щоб зв'язати мотузку, яка порвалася, або, якщо вона маленька, можна її зробити більшою. Так, да. Вузли можуть застосовуватися також і в туризмі, і для навісної переправи, і для евакуації потерпілого. Якщо людина травмувалася, ми можемо за допомогою її переправляти через труднопроходимі місця, або його підіймати вверх, можна і пускати його вниз.
Кожна із дисциплін програми «Туристичні первоцвіти» покликана забезпечити потрібним знанням підростаюче покоління, наприклад, у наданні домедичної допомоги та виконанні аварійно-рятувальних робіт у гірській місцевості. Але про це ви дізнаєтесь у наступних випусках із серії сюжетів «Туристичні первоцвіти». Віддати шану Богу та згадати своїх найрідніших вдалося у стінах арт-простору заслуженому діячу мистецтв художнику Василю Семенюку. Цього разу присутнім пощастило бачити його роботи живопису на склі. Виставка триватиме близько місяця. Про вміння передати текст у графіці, роль рідного краю та пріоритет духовного далі в сюжеті.
У арт-просторі, що у Надвірні, відбулася виставка художника Василя Семенюка. Вона має назву і присвячена Господу Єдиному честь і хвала. Приурочена вона також світлій пам'яті мамі художника та батька. Серед робіт чимала кількість саме ікони. Про свою творчість пан Василь пояснює так: усе йде із дитинства.
Проїжджали через Богородчани, а от Богородчанський, от, наприклад, був такий центр, який по іконах. Я виріс в селі, де було ікони, от, і на склі намальовані, і, та, і так, що не було проблеми як такому селу. Ну, просто ставши професійним художником, я то досконало робив і ще щось. Воно, воно є то, що є. І для мене це дуже суттєво, що переважно <clears throat> митці не роблять там на своїй батьківщині. Тут моя пуповина зарила в Чорному Потоці, я вважаю, що тут. Хоча Львів, ціле життя я там мешкаю і так, і це. Так що тут я цих людей майже не знаю, знаєте, я знаю тих людей. Але вони для мене, ну, ви самі розумієте, для мене ці люди, вони мені близькі.
Прийшов подивитися та оцінити творчі доробки художника Ярослав Лозинський. Художній керівник гуртків Центру позашкільної освіти відмітив, що у роботах Василя Семенюка видніється власне бачення та почерк, зокрема філософські речі. На думку пана Ярослава, художник надихається і продовжує традиції народного живопису на склі.
Пан Василь Семенюк, він в першу чергу надихається все-таки народним мистецтвом, яке було досить популярне, ну, в наших краях, в нашому регіоні в дев'ятнадцятому, кінець дев'ятнадцятого, там, початок там, двадцятого століття. Ті традиції народні, які, які були раніше досить поширені в нашому регіоні, зараз вже вони так менше, але досить багато і львівських художників, і на, і в нашому регіоні все-таки вертаються до цього і пробують себе в цьому виді живопису на склі.
Також чоловік поділився думками щодо вподобаної роботи маестро.
Побудована на контрасті червоному, зеленому. Народний живопис, він любив такі відкриті кольори, контрастні, червоні, зелені, оранжеві, жовті. І оці традиції якраз тут присутні, вони відчуваються.
Під час свого виступу пан Василь подякував Богу. Пригадавши скептицизм інших до свого ще дитячого бажання стати художником, тепер чоловік ділиться порадами, як стати одним.
Я би хотів, весь час говорю своїм студентам, я хочу, щоб ви краще робили, чим я. Але щоб краще робити, чим я, а навіть так, як я, вам треба пізнати джерело, звідки воно поє. Є традиція, є сучасність, є Е, та об'єктивна реальність. Ви повинні вивчити абетку. Бо з тої абетки не буде, отак званих, буде відсібятина. І я говорив і буду наголошувати, що велика нація повинна мати велику культуру.
Своїми думками та емоціями поділилася директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко. З її слів, особливу увагу привернув живопис по склі «Апостольський ряд». Має тверду думку, що роботи слугуватимуть як переконливий елемент для дітей, щоб ті побачили свою наступну творчу професію у художнику.
Це та основа, на якій ви виросли. І ці роботи такого високого духовного рівня, вони можуть тільки з чистого джерела черпати, звідти, звідки ви берете, не з міста великого. Я знаю, що ви у Львівській області мусили стати на ноги, стати тим великим, ким ви є. Але то, що ви робите тут, воно тут і збережеться. Тому що я знаю, що ми з вами говорили, ви хочете частину своїх робіт подарувати для нашого музею, щоб вони експонувалися. Ви відберете, звичайно, ті, які ви заважаєте, і наші діти будуть мати можливість споглядати і надвірнянці знати, що це наші великі митці.
Також пані Жанна підняла питання духовності, а саме стан віри у Господа серед молодих талантів.
Самий духовний рівень людини починається з мами. Ваша мама заклала у вас велику глибину, тому що так відчувати Господа і так пронести його через все життя. І мені оця виставка, що ви назвали Господу честь і хвала єдиному. Так, йому одному, тому що без нього ви би це не створили. І та думка, яка була, вона була від нього, щоб донести світло дітям. Тому що на сьогоднішній момент дуже багато дітей втрачають віру, і вони вже не вірять у Господа. Але ваші картини, ще раз, ця графічність, ця золотава палітра, ці такі стилізовані речі, вони ще раз заглиблять у той текст Біблії, і вони бачать, як художник може переосмислити текст у графіці.
На заході було надано слово міському голові Зіновію Андрійовичу. Своєю чергою він відмітив, що арт-простір якраз для робіт високого рівня митців.
Ваша присутність і присутність ваших робіт, і ми поряд зростаємо з вами. Арт-простір для того є, щоб свої роботи кращі, професійні виставляли відомі митці не тільки тутешні, а які визнані у, у Україні і в Європі. Дуже добре, коли ви згадуєте про свою малу батьківщину, ви за щораз згадуєте, що ви тут, місцевий, тутешній, села Чорний, Чорний Потік. Вдячні діти, яких ви виховуєте, завжди будуть великими, високими професійними оціновувачі, які будуть належно оцінювати вашу працю. Живопис на склі – різновид мистецтва. Тому я думаю, що небагато є відомих митців, які займаються таким видом творчості.
За пропаганду українського мистецтва так Василь Семенюк пояснив свій дарунок арт-простору, вручивши ще одну свою роботу. Та це не все, чим був багатий захід, адже присутні стали свідками, як задум творця набуває неповторного образу на склі під час його майстер-класу.
Це вже такий, такий живопис. Ну, на склі просто не присутні. Там є е, традиції сучасні. То просто я хотів, щоб був живопис. Я міг конкретно пару локальних кольорів взяти і все. Але хотів, щоб цікаво і мені було працювати все. Бо тут є, бачиш, форма е, цей, зародження кольору, лінія, пляма, от, і жовтий перетин. Бачите, як вона це було? От є. Він, оце і форма, яка вона є. Бачите? Ну, от форма. Ну, коня, як він йде, перший план. Бачите, як він йде, там глибина. З підписом я старався, щоб був. От і все. Ну, і він такий. Такий живопис вийшов.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.